Як вже сказала Катерина, чому ми почали займатися цим питанням? Тому що, по-перше, темпи зростання цих хвороб, вони вражають. По-друге, в нашій країні існують певні, ну, через економічне становище, вразливе, так би мовити, нашої країни, існують значні ризики нестачі цих лікарських засобів. Категорії хворих, які ми досліджували, вони отримують лікування безкоштовно за рахунок коштів держави. Так, ці хворі, вони повинні отримувати переважно, вони отримують спеціалізоване лікування, регулярне, та це лікування воно дороговартісне. Щодо коротко динаміки захворювань в Полтавській області. Розпочинаємо щодо кількості зареєстрованих хворих на злоякісне новоутворення в Полтавській області. Так, як ви бачите на екрані, з 2005 року по 2014 рік кількість хворих на злоякісні новоутворення зросла. П'ятий рік це було 30 тисяч, 14 це 35, ну, там, з половиною тисяч хворих зареєстрованих, це ті, що стоять на обліку в диспансері. Так, наступне щодо локалізації захворювань. Найбільше злоякісних пухлин спостерігається в, ну, найбільше захворювань, це у нас стосується захворювання шкіри, а потім це молочна залоза, це жіночі статеві органи та органи травлення.
Я на секундочку переб'ю. У ваших роздатках є ці інфографіки, також, якщо вам не видно на екрані, можете дивитися онлайн.
Також нами було, проаналізувавши безпосередньо показники зареєстрованих хворих в Харківській області і Полтавській області, а також співставивши з кількістю населення наявного в цих областях, то ми виявили, що в 2014 році кожен 41-й житель Полтавської області знаходився на обліку в онкодиспансері, а в Харківській області кожен 39-й житель Харківської області знаходився на диспансері. За перше півріччя 2015 року показники трішки інші. Полтавська область – це 38, а Харківська – це 37. Ну, на нашу думку, це показники вони вражають. Щодо кількості ВПО, які знаходяться на обліку в онкодиспансері, то в 2014 році їх було близько 40-45. Наступне щодо захворювань на цукровий діабет. У нас є дві категорії хворих. Хворі, які Залежні від інсуліну та хворі, які знаходяться на лікуванні цукрознижувальними препаратами. Так ось, в Полтавській області за період з 2005 по 2014 рік кількість інсулінопотребуючих пацієнтів зросла з 5,6 тисяч осіб до 8,2 тисяч осіб. А кількість хворих, які перебувають на цукрознижувальних препаратах, зросла з 28, ну, майже з 29 тисяч хворих, зросла до майже 38 тисяч хворих. Наступне захворювання це хронічна ниркова недостатність. Хронічна ниркова недостатність, хворі з хронічною нирковою недостатністю п'ятого ступеня, вони потребують так званої замісної ниркової терапії. Це така терапія, яка включає в себе гемодіаліз, перитональний діаліз та трансплантацію нирок. На жаль, в нашій країні трансплантація – це питання, яке ну, дуже складно вирішується, тому переважно хворим надають лікування гемодіалізом та перитональним діалізом. Що це таке коротко? Це такий метод очищення, під час якого гемодіаліз – це метод очищення, під час якого пацієнту здійснюється заливання в черевну порожнину спеціального діалізного розчину. Це перитональний діаліз. Гемодіаліз – це метод замісної ниркової терапії, під час якого хворому проводиться очищення організму через апарат штучна нирка. Ці методи, вони є дуже дороговартісними, ну, про це далі я вам коротко розповім. Щодо людей, які знаходяться на